Да? Привіт, привіт. Приїхав до Познані на другий кінець Польщі з України з великими проблемами, щоб наїстися цієї шовковиці, яку москалі посадили для поляків. Прикидаєте, народ? Тільки що підійшов до поляків тут, з дітьми жінки стоять, теж діти пасуться на шовковиці. Я кажу: "Ви знаєте, що їх посадили русські?" "Як?" Я кажу: "Там таблиця є". <laughs> Я кажу: "Є, народ". Так що, москалі, дякую вам за шовковицю, що посадили в Познані в парку. З міста. Якого міста я казав?
Герої.
Місто Герой, щось там Волгоград, по-моєму. Хто дивиться мене? Місто Герой Волгоград, шовковиця бомба. Бачите, вон пальці вимастив. І така маленька, видно, що посаджена дуже давно, але велика не росте, видно, такий сорт. То легко доставати, не треба на дерево лізти. Тут по неї на дерево не можна лізти. А може, можна? Добре, все, всім па-па, мені смачного.